З настанням теплої пори року кияни почали скидати теплі речі, тим самим демонструючи свої коштовні прикраси. А на вулицях столиці масивні ювелірні вироби перевертають увагу переважно зловмисників. Грабіжник може прямувати вам назустріч як звичайний перехожий та стрімко зірвати з вашої шиї ланцюжок і втекти. Головне в цей час для пограбованої жінки – спробувати запам'ятати прикмети зовнішності злочинця та терміново зателефонувати до міліції. Такі злочини у 70% розкриваються за гарячими слідами. Тоді пограбовані речі повертаються до своїх власників. Працівники карного розшуку Голосіївського районного управління затримали двох чоловіків, які вчиняли грабіжі на території столиці, а саме в Солом'янському, Святошинському та Оболонському районах. Усіми жертвами грабіжників були жінки похилого віку. У всіх випадках вони зривали з них ювелірні вироби. Слідчим відділом Голосіївського районного управління розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 186 «Грабіж».